Вітаю на каналі М'ясні Історії. Сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі приготувати смачний пиріг із печінки. Для цього мені потрібно буде куряча печінка у кількості 600 г, 3 яйця сирих, 3 яйця варених, 150 г сиру, зелень, 2 зубчика часника та спеції за вашим смаком. Сіль, чорний перець, паприка шматочками та набір спецій універсальний. Спеції ви можете придбати на сайті Аромат дерева. Процес приготування розпочнемо з нарізання печінки. Печінку ми ділимо ось на такі шматочки. Як ви можете побачити, печінку я вже всю передрібнив. І зараз я її відправлю жаритися на сковорідці на олії протягом 3 хвилин. Під час смаження печінки додаємо натертий часник та ретельно перемішуємо. Також додатково я підсолюю печінку за своїм смаком. Печінка піджарилася протягом 3 хвилин, вона готова. І зараз будемо нарізати яйця. Яйця підварені вкруту. Ми нарізаємо їх, ділимо на четверо і кришимо ось таким великим кубиком. Подрібнені яйця відправляємо до печінки. Тепер дрібнемо зелень. Подрібнену зелень також відправляємо до основної маси. Додаємо спеції. Сіль з перцем. Сир натираємо на самій більшій тертки. Натертий сир також відправляємо до основної маси.
Сюди ж додаємо 3 сирих яйця. Усю масу ретельно перемішуємо. Після того, як усі компоненти ви ретельно перемішали, ми відправляємо їх у спеціально підготовлену форму для випікання. Заповнюємо форму, розподіляємо і підтрамбовуємо. Підтрамбували і відправляємо випікатися у духовку при температурі 180 градусів на 40 хвилин. Ось він вже й допікся, цей пиріг. Зараз я його розріжу і подивимось, який ми отримали результат. Тож, ось такий смачний пиріг ми сьогодні з вами приготували. Рекомендую кожному повторити даний рецепт та скуштувати його. Повірте, він дуже неймовірно соковитий та смачний. Я його нарізав теплим через те, як ви бачите, він трошки в мене не схопився. Але залиште його на декілька годин, щоб він охолонув, і смакота буде неймовірна. Тож, дякую всім за перегляди, підписуйтеся на мій канал та ставте лайки. Всім до побачення!